Розділ двадцять третій. До побачення, Ноббі. До побачення, мандрівники. Не встигли вони поснідати, як путівцем з ревінням примчав інспектор на своїй потужній поліцейській автівці. З ним був іще один гостроокий поліцейський, який мав усе ретельно роздивитися і занотувати. «Привіт, привіт!» – сказав інспектор, розглядаючи смаколики, розкладені на виступі. «Вам, здається, непогано тут ведеться. Пригощайтеся, свіжий хліб і мед». Люб'язно запросила Енн. «Прошу, тут усім вистачить». «Спасибі», – подякував інспектор і сів поруч з дітьми. Інший поліцейський блукав навколо фургонів, оглядаючи все навколо. Інспектор жував мед і хліб і бесідував з дітьми, які розповідали про свою незвичайну пригоду. Мабуть, ці двоє були ошелешені, коли виявили, що ваш фургон стоїть саме над входом до їхнього сховку краденого, посміхнувся інспектор. Достоту збити з плигу. Ви оглянули їхній здобуток? Нетерпляче запитав Дік. Там багато цінностей? Це безцінні речі, відповів інспектор, беручи ще один шматок хліба і густо намащуючи його медом. Безцінні. Ці негідники, очевидно, крали унікальні речі. Ховали їх тут на рік-два, доки шум і галас не вщухнуть. А тоді витягали їх і спокійно продавали своїм спільникам у Голландії та Бельгії. Тигр Ден виступав у голландських цирках, згадав Ноббі. Він часто розповідав мені про це. У нього були друзі по всій Європі, циркачі.
А тож, їм не складно було збувати речі за кордоном, кивнув інспектор. Він збирався сьогодні виїхати до Голландії, все підготував з Лу. Його справжнє ім'я Луїс Олбург, і збирався продати більшу частину награбованого. Ви вчасно порятували ці речі. От пощастило, вигукнула Джорджа. Їм це майже зійшло з рук. Якби Діку не вдалося втекти, коли на них напав Понго, ми досі були б полоненими в підземеллі, а Лу і Ден були б на півдорозі до Голландії. Ви, діти, зробили все дуже спритно, похвалив інспектор і з тугою подивився на горнятко з медом. Чудовий мед. Треба й собі купити у пані Меккі. Беріть іще, ввічливо запропонувала Енн, згадавши про гарні манери. У нас є ще один буханець. Не відмовлюся, сказав інспектор, узяв іще шматочок хліба і намастив його жовтим медом. Здавалося, Понго не залишиться в горнятку нічого, щоб полиськати. Енн милувалася тим, як доросла людина насолоджується хлібом і медом, наче дитина. Знаєте, цей чолов'яга Лу вчинив кілька дуже примітних крадіжок зі зломом, сказав інспектор. Якось він перебрався з третього поверху одного будинку на третій поверх іншого на протилежному боці вулиці. І ніхто не знає як. Для Лу це не важко, пояснив Ноббі, раптом переставши боятися огрядного інспектора. Він просто накинув би, як ласо, дротяну линву наверх ринви, затягнув би тугіше і вперед. Він неперевершений на линві. Як линвоходець він міг би зробити що завгодно.
Напевно, він так і зробив, погодився інспектор. Я про це навіть не подумав. Ні, <laughs> дякую. Я справді вже не хочу. Та й шимпанзе з'їсть мене, якщо я не залишу йому трохи в горнятку полиськати. Понго забрав горнятко, вмостився поза фургоном і засунув великий рожевий язик у залишки меду. Коли Тімі підбіг подивитися, що там у нього, Понго підняв горнятко високо над головою і заговорив з ним. Яра, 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 яра. Тімі трохи здивувався і повернувся до Джорджі. Вона з великим інтересом слухала розповідь інспектора про підземні печери. Вони дуже давні, сказав він. Раніше вхід до них був трохи нижче по схилу, але трапився зсув, і він був заблокований. Ніхто не робив собі клопоту, аби відкрити його, бо цими печерами люди не цікавилися. Але вони насправді цікаві, зауважила Енн. Особливо та, що з блискучими стінами. Ну, гадаю, Ден і Лу якось випадково натрапили на інший вхід, вів далі інспектор. Ото та яма, що веде під землю, вони, мабуть, подумали, що це чудовий схрон для краденого. Безпечно, сухо і зовсім поруч із щорічною стоянкою табора. Кращого місця годі й бажати. Гадаю, вони й далі б працювали за цією схемою і ховали тут крадене, якби ми випадково не поставили фургон на цьому місці, підхопив Джуліан. Як їм не пощастило? І як пощастило нам, сказав інспектор. Ми цих двох давно підозрювали і пару разів учиняли наскоки на цирк, щоб спробувати знайти речі. Але їх завжди вчасно попереджали про наш прихід. І вони все переховували тут. Ви були в таборі, пане? Раптом спитав Ноббі. Інспектор ствердно кивнув. А вже ж, були там сьогодні вранці. Бачили всіх і розпитували. Ми влаштували справжній переполох.
Ноббі спохмурнів. У чому річ, Ноббі? Спитала Енн. Гадаю, я своє матиму, коли повернуся до табору, зітхнув Ноббі. Вони скажуть, що це я винен у тому, що навідались копи. У нас не полюбляють, коли навколо табору товчуться копи. На мене чекають великі неприємності, коли я повернуся. Я так не хочу повертатися. Усі промовчали. Подумали, що буде з бідним Ноббі, коли його дядько Ден сидітиме у в'язниці. А з ким би ти тепер хотів працювати у цирку, Ноббі? Поцікавилася Енн. Ну, хтось візьме мене до себе і витискатиме з мене все, що зможе, сумно мовив Ноббі. Добре було б, якби я ходив біля коней. Але Році не дозволить. Це певняк. Якби я переймався кіньми, то був би щасливий. Я люблю їх, і вони чудово мене розуміють.